Всім привіт! Це твій королівський блог. Мене звати Катя, це Мія, і ми знову готові з вами поговорити про принцесу Діану, оскільки минулого разу нам не вистачило пам'яті телефону, аби записати повноцінний випуск. Тож це друга частина. Сьогодні ми розглянемо причини розлучення леді Ді та принца Чарльза, деталі інтерв'ю Панорамі, яким було життя принцеси після розлучення, кохання до Доді та причини загибелі. Тож сідайтеся зручніше та розпочинаємо. Тож, що ж все ж таки призвело до остаточного руйнування шлюбу Діани та Чарльза? Пресі вдалося перехопити інтимну розмову між Чарльзом та Камілою. Так-так, саме туди він зізнався, що мріє бути її тампоном, прости господи. Все, більше ЗМІ не треба було використовувати в своїх матеріалах слова «напевно» та «мабуть», вони знали про зв'язок Чарльза та Каміли просто на сто відсотків. І могли вже це довести, в принципі, що вони і зробили, оскільки вони опублікували їхню інтимну розмову в пресі. Якщо ви хочете дізнатися про це більше, то я вам ще раз рекомендую переглянути повне відео, яке я присвятила Чарльзу та Камілі на моєму каналі. А вже ж та стаття неймовірно сильно принизила будь-яку жінку, і Діана не стала винятком. Всі ми знаємо, що після того інфовибуху леді Ді з'явилася у відвертій сукні помсті, а потім дала сенсаційне інтерв'ю Панорамі. Вже зараз ми маємо з вами результати розслідування, згідно з яким Башир нібито взяв інтерв'ю в принцеси Діани обманним шляхом. Було встановлено, що Мартін порушив вказівки бі бі сі та брехливим способом домігся зустрічі з Діаною. Брату принцеси Діани Чарльзу Спенсеру журналіст показав фальшиві виписки банківських рахунків. Підроблені документи нібито свідчили про те, що люди з найближчого оточення його сестри отримують гроші від таблоїдів, розкриваючи деталі її життя. Разом з тим, кореспонденту і самому вдалося переконати леді Ді в змові королівської родини проти неї, і тим самим він підвищив рівень довіри до себе. Мартін Башир підтвердив, що вдався до обману, аби отримати ексклюзивне інтерв'ю з принцесою Діаною. Виписки банківських рахунків йому допоміг зробити знайомий графічний дизайнер. Реакція родини принцеси, особливо її синів, була неймовірно обурливою. Вільям і Гаррі розкритикували як канал бі бі сі, так і самого журналіста, сказавши, що після того рокового інтерв'ю їх мати жила в постійному стресі та параної. Принц Вільям висловив свій жаль, що мати так ніколи вже і не дізнається про той обман. На мою думку, оманливий спосіб отримання інтерв'ю суттєво вплинув на те, що сказала моя мати. Інтерв'ю стало важливим внеском у погіршенні стосунків моїх батьків, і відтоді це нашкодило безлічі інших людей, наголосив герцог Кембриджський ще на той момент. Принц Гаррі підкреслив, що принцеса Діана була стійкою і сміливою, і безперечно чесною людиною, а подібні тактики журналістів, які поширені й досі, згубили її життя. Він таки прямо звинуватив Башира в тому, що він ледь, ну, а може і не ледь, може таки і довів принцесу до е, якихось хвороб і, можливо, навіть до думок про суїцид. У цій бесіді принцеса розповіла Баширу всі деталі подружнього життя, розповіла про свої депресії, кілька спроб суїциду, які були викликані поведінкою чоловіка. У цьому сенсаційному інтерв'ю вона таки підтвердила, що знала про роман Чарльза та Каміли, і навіть не приховувала своїх романтичних стосунків з іншими чоловіками. Звісно, після таких вибухівок тримати обличчя ідеального монаршого шлюбу не було сенсу, тож королева нарешті таки дозволила парі розлучитися офіційно, а не просто мешкати в різних палацах. Що отримала Діана після розлучення? Принцеса отримала одноразову виплату в розмірі сімнадцяти мільйонів фунтів стерлінгів, це двадцять два мільйони доларів, і щорічне поповнення бюджету на чотириста тисяч фунтів стерлінгів, це п'ятсот двадцять тисяч доларів для оплати житла. Також за домовленістю діти залишилися жити з матір'ю. Звичне для Діани життя королівської особи, всі привілеї, які давала приналежність до королівського двору, втратили свою силу. Найбільш очевидним стала втрата статусу королівської величності, втім, статус принцеси Вельської Діані залишили. Також тепер леді Ді була зобов'язана утримувати свою охорону та оплачувати всі поїздки самостійно. Десь в той час Діана і поновила свої стосунки з Доді. Чому я кажу поновила? Бо вони були знайомі. І знайомі ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли він грав у поло проти принца Чарльза. Влітку дев'яносто сьомого року, через рік після розлучення, батько Доді, мільярдер Мохамед Аль-Фаєд, на той час власник універмагу Harrods, запросив принцесу та її синів, принца Вільяма та Гаррі, відпочити на своїй яхті на півдні Франції. Під час тієї поїздки, за даними Town and Country, леді Ді, кажуть, і зблизилася з Доді. Вже у дві тисячі восьмому році Хаснат Хан, це оте велике кохання принцеси Діани, кардіохірург пакистанського походження, розповів пресі, що саме після тієї поїздки на яхті разом з Альфаєдами Діана і порвала з ним. Також Хан розповів про те, що про новий роман своєї екс він дізнався таки з преси. І того ж літа з преси він побачив, що Діана ще раз відвідала яхту Альфаєдів, але вже там вона була без дітей. Згодом нову пару сфотографували під час плавання біля узбережжя Портофіно в Італії. Загалом вони провели разом кілька днів, перш ніж здійснили свою нещасливу поїздку до Парижа, де зупинилася в готелі Ріц, який також належав батькові Доді. Втім, ці стосунки ніколи не були офіційно підтверджені ніким з близького оточення Діани, а в книзі, яку написав її дворецький, цей зв'язок геть заперечується. тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року цей день став останнім для всенародної улюблениці. Під час свого візиту до Парижу автомобіль Діани, проїжджаючи крізь тунель під мостом Альма, зіштовхнувся з бетонною опорою. Окрім принцеси, у салоні перебували також Доді Аль-Фаєд, охоронець і водій Анрі Поль. Шофер та Доді загинули миттєво на місці катастрофи. На момент прибуття рятувальників леді Ді була ще жива. Єдине, що вона була в змозі вимовити, були слова «Боже мій», а на звернення лікаря реагувала кліпанням очима. Спроби реанімації успіху не мали, адже в результаті зіткнення серце жінки дуже змістилося праворуч. Ця травма була несумісною із життям. Дехто каже, що дуже довго проводилася ця перша домедична допомога, що доки Діану доставили до лікарні, минуло аж три години, і Діану доставили не до найліпшої лікарні Парижа, а до звичайної. І чому так? Ну, нікому не зрозуміло. І тут дуже багато питань, дуже багато конспірологічних теорій. Поки що не будемо в цьому розбиратися, пройдемося по офіційній версії подій. Раптова загибель Діани сколихнула увесь світ, мільйони людей сприйняли цю трагедію наче власну. Похорон відбувся шостого вересня, як і похорон мого батька. Провести Діану в останню путь прийшло понад мільйон людей. Люди стояли живим коридором від Сент-Джеймського палацу до Вестмінстерського аббатства. Вони закидували всю процесію квітами та вигукували зізнання в коханні. Слідом за труною йшли рідний брат Діани, граф Спенсер, її сини, екс-чоловік і свекор принц Філіп. Згодом цю півгодинну дорогу Чарльз Спенсер назвав найважчими хвилинами свого життя. Від цього не були в захваті і Гаррі з Вільямом, що і зрозуміло. Могила леді Ді розміщена на відокремленому острові в сімейному маєтку Спенсерів Елтропі у Нортгемптон... у Нортгемптонширі. Після смерті Діани було оприлюднено її заповіт, згідно з яким коштовності принцеси відходили майбутнім нареченим її синів. Версій причин автокатастрофи було безліч, починаючи з версії, згідно з якою машина принцеси намагалася відірватися від автомобіля папараці, і закінчуючи змовою проти Діани. Опублікований через десять років звіт Скотланд-Ярду підтвердив той факт, що водій два рази перевищив швидкість руху, а також підтвердили е, припущення про те, що водій був на підпитку. В його крові нібито виявили Алкоголь. Багато послідовників теорії змови причиною смерті принцеси Діани називали її вбивство спецслужбами Великої Британії. Про те, що жінка була вбита, заявляв згодом і її охоронець Алан Макгрегор. За його словами, в той день він помітив безліч порушень правил безпеки. На конспірологічній версії наполягає і батько Доді Мохамед Аль-Фаєд, але його позов був відхилений французькою стороною. І останнє на сьогодні – це блок від мене, чому я не фанатка принцеси Діани. Кілька причин я наводила, але підсумуємо. У дівчинки була велика моральна травма після того, як їхню родину покинула матір. На мій погляд, спочатку треба було йти лікуватися до психолога, а не в ранньому віці заводити дитину, але хто я така, щоб комусь щось радити. Ну, це суто мої е, думки, не сприймайте їх близько до серця. Одруження в дев'ятнадцять років. Ніколи цього не розуміла, вибачте, я припускаю, що буває це кохання на все життя з першого погляду у шістнадцять років, але більшість пар доводять, що це маячня. Люди в шістнадцять ще не сформувалися як особистості, та й світ достатньо різноманітний. Ну, не можеш ти в шістнадцять зустріти кохання з всього свого життя. Ну, це я так думаю. На момент одруження Чарльзу було тридцять два. Я не розглядаю цю ситуацію з боку Чарльза, бо навіщо йому було Діана, то зрозуміло. Навіщо Діана, ну, достатньо свідомо ламала своє життя, бо знала про різні інтереси, про Камілу. Мені ось це не зрозуміло. А стиль. Я знаю, що Діана нібито новаторка і революціонерка в цьому плані, але не для мене. Мені стиль Діани не зовсім до вподоби, я взагалі не прихильниця британського стилю. Як на мене, він дуже специфічний, тож не звертайте увагу. Я не в захваті і від весільної сукні Кейт, <laughs> якщо що. Подобається мені лише друга весільна сукня Меган. Отака я вередлива. Я зовсім не прихильниця теорії змови про те, що Діану вбили на замовлення королівської родини. Вони не святі, але я не вірю в те, що вони хотіли нанести таку велику травму Гаррі та Вільяму. Втім, я вважаю Діану і не зовсім обачною, і в її подальших стосунках з чоловіками після розлучення, наприклад, з тим же Доді. Доді був мусульманином, а Діана його активно залучала до спілкування з ем, принцами. Я зовсім нічого не маю проти жодної віри, але можу припустити, що короні таке ну зовсім не подобалося. До того ж, якщо леді Ді справді, як пишуть деякі пліткарі, була вагітна третьою дитиною і дитина була від Доді, це також би їй не додало плюсів в очах корони. Мені здається, що Б К Р не була б рада, якби у Вільяма та Гаррі е, народився брат чи сестра е, мусульманської віри. Але я наголошую, що то все мої припущення, і як було насправді, ми з вами ніколи не дізнаємось. Мені дуже шкода, що життя Діани склалося таким чином, дуже б хотілося побачити її щасливою і живою.
От і все, поки це все, чим я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною час. Дуже прошу поставити вас лайк цьому відео, адже завдяки саме лайкам і коментарям ви допомагаєте просуванню мого каналу безкоштовно. Якщо у вас є змога та бажання підтримати наш канал копійчиною, то всі реквізити ви бачите або зараз на екрані, або у дописі до нашого відео. Там є як реквізити моєї картки, так і посилання на Патреоні. Дуже вам раджу підписуватися саме на Патреон, бо там бувають плюшки для наших патронів. Оксана Сердюк та Марина Мушко, вам, як завжди, окрема подяка за підтримку нашого каналу. Тож, слава Україні, Боже бережи короля, донатимо на З С У, не ігноруємо повітряну тривогу. Люблю, цілую, ваша королівська блогерка.